На початку повномасштабного вторгнення Валентина Вільгота з чоловіком повернулись з Польщі в Україну, щоб приєднатись до лав ЗСУ. Валентина обійняла посаду парамедикині і отримала позивний «Вільха».
Коли почалась повномасштабна і вже ми зрозуміли, що біда вже не просто близько, вона вже поряд, і треба всім гуртуватися, то ми й прийняли рішення, що просто сидіти вдома, чекати, доки до тебе постукають в двері з автоматами і тебе просто розстріляють, це вже буде, знаєте, вже пізно буде щось робити. А якщо є можливість іще чинити супротив, то, звісно, ми прийняли рішення, що ми йдемо до воєнкомату.
Валентина розповідає, що до 95-ї бригади потрапила за розподілом.
Коли запропонували один із варіантів медикиною бути, ну, саме піти цим шляхом, то мені здавалося, що для жінки це досить непоганий варіант. Тому я, звісно, погодилась і пройшла додаткове навчання. Я безмежно люблю цю роботу. На евакуації працюємо, забираємо 300, на жаль, забираємо 200-х, стабілізовуємо, надаємо першу медичну і доправляємо до госпіталів.
Військові відчувають виснаження через тривалу роботу без ротації, говорить Валентина Вільгота.
І це дуже демотивує, тому що ну так не можна все одно, я вірю в те, що до наших там можновладців, все-таки якось до них дойде, що люди потребують заміни, що 3 роки тут це забагато.
Валентина каже, що іноді військовослужбовцям потрібно побути на самоті.
Іноді найкраща підтримка – це просто людині дати побути на самоті, обдумати, що, як, куди, і не давати поради, яких вона тебе не просила і не потребує.
Був випадок, каже Валентина, коли поранені були у важкому стані, і їй довелося вперше колоти адреналін у серце одному з них.
Як все, я цього не робила, я не а раптом я не попаду, а раптом, ну, це ж як прямо в серце я не попаду. І він мені сказав слова, каже, найгірше буде, якщо ти не зробиш взагалі нічого. Ну, гірше вже йому вже погано. Гірше ти не зробиш, навіть якщо не попадеш, але якщо ти не зробиш геть нічого, оце буде найгірше. І я тоді, ну, попала, все було добре. І це такі слова, які мене, в принципі, завжди мотивують.
За час повномасштабного вторгнення, каже Валентина, вона надавала медичну допомогу військовослужбовцям на Ізюмському, Кремінному, Лиманському, Куп'янському напрямках. Катерина Мороз, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.